Всім доброго дня! Пропоную для вашої уваги великий набір для антуражу барбершопу або для особистої колекції. Це велика ціла колекція, яка була придбана цілою колекцією для антуражу, але, на жаль, проект закрився і барбершоп, <clears throat> мережа барбершопів закрилася. Тому пропоную для антуражу іншим поціновувачам таких от цікавих речей. От зараз я вам покажу, це є бритви, в основному це Wilkinson Sword, Валет, Вельвет, верніше, чи Валет, Валет. Ну і решта та будемо вже по ходу показувати. Так, почнемо з самого най, найкрасивішого, най, найдорожчого, це є Ронсон. От Ронсон один, от другий в ідеальному стані. Тут бачите, принцип його такий, що він тут, тут бачите, є лезо. Ви його підтягуєте в другу сторону, і отак от він точиться. Тобто він ще точиться. Тобто він з одної сторони він точить лезо, а з іншої бриєтесь. Коли воно затопилося, ви його перевертаєте і іншим лезом користуєтесь. Так, ідемо далі. Так, це є, це є жилет. Ну, такий простенький жилет. От жилет, бачите, з, з пачкою лез Star. Made in U S A. Так, тут є цікаве лезо Крісті називається. От коробочка Крісті. От вона тут Крісті. Тут воно йде разом з лезом. Також цього Крісті тут ще є два леза. От воно Крісті і Крісті. Два Крісті цієї самої фірми. Він є лезо на них. Це є якась фірма Ender Razor. Enders Razor. Enders. І до нього ще є, бачите, велика кількість запасних лез. Тобто є одне лезо в коробці, одне лезо тут ще є Enders. Так що є, може бути два в коробці. Так, це є з інструкцією Ever Ready. Ось така цікава інструкція, також можна в рамку повісити. І до нього йде Made in England. От сюди закручується. І отак от Ever Ready. Досить цікаве лезо.
Так. Переходимо до нашої основної колекції. Це є Wilkinson Sword. Їх є тут у нас вісім штук в коробці. Він, вони всі робочі. Отак от нажимаються клавіші. І воно витягується, лезо. От лезо витягується. В деяких коробках є запасні леза, тобто всі станки мають своє лезо. <clears throat> Буде декілька лез має бути запасних. Тут, от бачите, є один, одна ще запасна лезо. Це було на сім днів тижня. На жаль, лишилося тільки одне. Wednesday. Тобто можна було міняти. На жаль, є тільки одне на Wednesday. Так. Також Wilkinson Sword. От воно з лезом. Тут є також запасне лезо. Бачите? І е, ремінь для заточування. Також Wilkinson Sword. Також Wilkinson Sword з запасними лезами. Тут є, бачите, три запасних леза в цій коробці. І тут є ще ціла пачка запасних лез для Wilkinson Sword. І мануал. От інструкція Wilkinson Sword. Це вже показую. Це так само з інструкцією. Тут, на жаль, пусто. От є лезо. І є шкіряний ремінь. Інструкція. Так само тут є, бачите, запасні леза, вони ще нові в упаковці, вони не розпечатувалися. Шкіряний чохол і інструкція. Так само з ремнем. І це от цікавий Wilkinson Sword, такий, як не у всіх. Тобто він може бути. Тобто тут нажимається кнопочка і він витягується. Дуже просто він користуватись ним. Воно випадає. І тут так само можна з цього зробити безпечну бритву. Так. Тут ще є деякі леза такі, що відкручуються, бачите. Є оці шик. Це шик старий. Це теж якийсь гурвіфт. Гурвіфт. Це є. Отак от він нажимається. Гем. І це жилет. Це жилет.
Тут також регулюється висота бриття. Так, переходимо далі з лезами. Так, тепер є в нас валет. Бачите, валет в коробці. Валет в коробці із шкіряним ремнем. От бачите. От валет. Вони всі мають бритву всередині, всі з бритвами. Це також валет з інструкцією. Це валет з інструкцією цікавий. Крім того, він ще тут має, бачите, такий ремінь і також інструкція для користування ремнем. Я не буду брати, потім кому треба, він собі подивиться. Також цей валет має, бачите, лезо в оригінальній упаковці. Також є цікавий валет, правда, коробочка розірвалася. От валет. Так само з бритвами. І тут якісь крейда для бриття, для заточування лез. Так, тепер переходимо до м, іншого нашого відділу. Тут є м, така бритва, називається Viceroy. Це є ручна бритва. Отак от воно витягується і вона бриється. Бачите, тобто це зроблено в Англії. Вона реально бриє, пробував брити. От. Сфокусую. Viceroy. Їх є дві штуки. Повністю ідентичні. Друга має оригінальну упаковку. От оригінальну упаковку я розпаковувати не буду, там все, там все, все ідентично, як тут. Далі. Є старі помазки для бриття. Так от робили піну вони. Це піно і це для піни. Слідуючий наш розділ для е, колекції — це є е, заточування для бритв. Їх у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. От сюди ставиться лезо і от закривається, і воно, от бачите, воно крутить шкіряні ремні, заточують лезо. Хендре якийсь. Тут так само лезо вставляється сюди лезо, нажимаєте, крутиться, піднімаєте. Лезо міняє свою, своє місце положення, крутите, піднімаєте, лезо також міняє своє положення, крутите.
Це така сама бритва. Це може бути як дві, але трошки інакша фірма. Так, це також бритва в оригінальній коробочці. От бачите, Timeplex Sport. Тобто, вона, правда, закрита. Витягується ручка, бачите, витягується ручка. А з цієї сторони витягується лоточок. Ну, в рукавицях погано. Коротше, ви сюди вставляєте лезо, бачите, є одне для леза. Так от згинаєте і крутите. А от воно витягнулося. Сюди вставляється лезо, запихається його сюди і воно його заточує. Коли заточили, ручка ховається назад. Та що ж таке? Коротше, ручка ховається назад, все добре, вона ховається. Так, це є цікаве, також, бачите, бритва для лез. Колись в Радянському Союзі точили стаканами, а ось так от ставиться сюди бритва, і отак от вона рукою вона точиться. Це такий спеціальний камінь для заточування лез. От бачите. Чикаго, американська бритва в ідеальному стані, стані новому. Так, також в оригінальній коробці Optimus. От сюди от вона сюди вставляється, сюди вставляється лезо, воно вставляється сюди, віджимається цей, і отак от воно заточує, бачите, тут, тут є шкіряні, шкіряні такі заточування, і вони точать, і вони точать оцю приблуду. <clears throat> Ну, і саме цікава, сама дорога заточення для леса є американський Criss Cross. От бачите, Criss Cross, він зроблений в Америці. Сюди вставляється бритва. Так от крутите. І вона міняє, міняє положення. Таким чином вона точить лезо. В робочому стані, в оригінальній коробці, в дуже хорошому стані. <clears throat> Далі, у нас тут є коробочка. <clears throat> Так, є коробочка. Тут є, це також, це є універсальна річ. Називається вона Rolls Razor. Вона робилася в Англії. Вона складається з двох камінчиків. Бачите, з двох сторін є кнопочки, і тут, і тут. І є тут два види каменя. Тобто є чорний камінь, і нажимаєте з другої сторони, є іншої зернистості камінь. Тобто ви берете ручку, Отак от його заточуєте. Так от його взяли, заточили. Потім його піднімаєте, привід, ну, привідкручуєте. От, дивіться сюди. <clears throat> І тут є спеціальна ручка, яка вставляється сюди. Коротше, вона вставляється сюди. Сюди вставляється, бачите, от вона сюди вставляється. І ви нею бриєтеся. Тобто вона має тут обмежувач, і вона з цією ручкою ви бриєтеся. От. Ну, щось вона не хоче. Ну, коротше, вона вставляється. От. Оце є ручка до нього. Крім того, є ще ручка в оригінальній упаковці. Бачите, Rolls Razors. Це дуже взагалі рідкісно. От, ця сама ручка в оригінальній упаковці. І в нас є в лоті є дві таких от, два таких заточення. Тобто ця ручка може бути для одного, і ця оригінальна упаковка може бути для другого. От, бачите, яка гарна оригінальна упаковка. Так, крім цього, крім цього, тут ще є, тут ще є, бачите, запасні леза Rolls Razors. От Rolls Razors пише. От. Rolls Razors. От, бачите, він навіть новий ніколи не використовувався. От. Для Rolls Razors. Пластикова і металічна. Їх є дві штуки. От одна і от друга. Оце вже використано. А також Rolls Razors. Бачите, написано Rolls Razors. Це є крем, який мастити, крем, який маститься оці каміння для заточування. Отакий от є набір Rolls Razors, який ви можете стане також у вашій колекції. Ну і на завершення переходимо до іншого барбершопського інструменту, це є щипці. Оце от такі цікаві щипці, бачите, тобто для завивки вони нагріваються. Вони нагріваються. І тут є такий рычажок, який, тобто ви сюди намотуєте, намотуєте волосся, його одну робите хвилястим, і оцею штучкою ви довжину локона, витягуєте довжину локона. Бачите, отак от я покажу далі. Далі покажу, щоб ви бачили, як воно працює. Вставляється і довжина локона. Таких є дві штуки. От бачите, одна так робить, друга трошки інакша система. Е, також це для завивки волосся, це є щипці для завивки волосся. Раз, два, Два. Це є також щипці. Вони роблять локони. Локони для завихрень. Це щипці. Також роблять локони вони. Нагріваються, роблять локони. Це щипці, нагріваються, роблять локони. Це щипці, це щипці і це щипці. Тут ще є, бачите, ще є дві такі желізні коробочки. Це є дорожній набір для нагрівання оцих от локонів. Тобто, бачите, сюди от воно, ну, там наливається спирт. Сюди, сюди от, коротше, ставляться, ставляться оці щипці, отак от вони нагріваються. Бачите? Так от вони нагріваються. Це одна коробочка. І тут є друга коробочка. Ну, правда, вона без цього. І такі дві коробочки. Так що, друзі, отака от у нас є цікавий колекційний набір. Мрія кожного барбариста, барбара і колекціонера старих цікавих речей.